Скорпіончики, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на вересень місяць. І так, давайте подивимося, що чекає на вас в вересні місяці. В вересні в нас буде два затемнення, сьомого і двадцять першого вересня, тобто ми входимо в коридор затемнень і може емоційно трошки нас підшатати. Але до цього я ще дійду. Саме головне, це прислухайтеся до того, що, які теми для вас будуть актуальні. От тема роботи, це там, де буде ваш фокус уваги там, на найближчих там, півроку, чи це відносини, чи вам захочеться якихось змін. От до цього бажано прислухатися. Так, ну ми про це пізніше поговоримо. І так, давайте подивимося, що чекає скорпіонів в вересні місяці. Яким буде вересень для скорпіонів. Так. Десятка мечів, починаємо з кінця, <laughs> логічне завершення якогось етапу. Але тут в позитивному ключі, не знаю, можливо, у вас завершення якоїсь співпраці, можливо, ви закриваєте кредит, можливо, ви переїжджаєте з однієї квартири на іншу, ви вирішуєте питання, яке ну, там, вас тригерило. А можливо, ви робите якісь уколи, тому що ви цим задоволені. Там, ботекс, не знаю, якісь плазму, тобто будь-які маніпуляції з голками, де не одна, робите тату собі, перманент, да, от якісь такі, і ви будете цим задоволені. Якщо у вас закінчується якийсь контракт, у вас закінчується співпраця, не розстраюйтесь, ви будете цим задоволені. І якщо так само, якщо ви робите якісь по зовнішності, то ви так само будете щасливі. Так, давайте ще одну карту. Скорпіони, шестірка пентаклів, а от і гроші підійшли, це карта якихось бонусів. Це може бути надбавка, це може бути премія, виплата, не знаю, там якісь елементи, в когось це страховка, яку там хтось мені казав, що там машину розбили, там пройшло вже пару місяців, ми вже й забули, а повернули. Можливо, хтось вам просто дасть гроші, подарунок, якась знижка, вигідно купити там з хорошою знижкою. Тому це в, в плюсі якісь бонуси для вас можуть бути. Прекрасно. Далі. Далі п'ятірка кубків, карта розчарування. Але, знаєте, це карта така, хочеться пострадати, хочеться оце побути в ролі жертви, мене ніхто не любить, ой, як все погано, ой, там, не знаю, сьогодні там поламався каблук, і що ж це має бути, да? Тобто якась така драматизація, якась преувеличення, ну, хочеться вам трошки понити. Ну, понили, нічого страшного. Ця карта недовго тривала, не знаю, може там дощі будуть, знаєте, і оце таке настроєння, поплакати, там, я не знаю, будете собі включати якусь там Тоні Брекстон і згадувати там <laughs> якусь першу любов в якомусь такому плані, тому що насправді це карта, коли немає е, такої критичної ситуації, а ви її можете дуже так якось гостро відчувати. Причому ви сьогодні відчуваєте, та пройшло два дні, тут, що я плакала, що я тоді щось придумала, таке щось знайшло, да? От таке щось на вас може находити. Так, ще одна карта, чуть не випала карта смерть. Ну нічого. Чуть не считається. Так, далі. Скорпіони, імператор, значить, прекрасний мужчина, який в нас може бути овен по знаку зодіака, але і не тільки мужчина, який е, харизматичний, впливовий, він займає якусь посаду, він приймає рішення, тобто це людина, яка своїм, там, не знаю, словом, дією, рішенням може щось, на щось вплинути. Да? І що він вам принесе? Башню, так, розчарування було перед ним, не просто так. Значить, оцей, не знаю, може, це ваш якийсь начальник, керівник, можливо, це ваш, там, не знаю, чоловік, кавалер, друг. Він вас це розстроїть. З ним може бути якийсь конфлікт, скандал, да, якесь недорозуміння, там, розірвання домовленостей, там, мала бути якась поїздка, відмінилась. Ну, ви розстроїтесь. Давайте так, оцей мужчина вам принесе розстройство і головну боль. К сожалению. Так. Беремо другу, другу колоду. Так, що скорпіонам чекати в вересні місяці? Що чекати скорпіонам в вересні місяці? Яким буде вересень для скорпіонів? Королева жезлів, ну от і прекрасненько. Значить, тут ви поплакала і знов фіалка розцвіла. А, це якраз карта такої, знаєте, <clears throat> харизматичності, впевненості собі, сексуальності і сміливості. Коли ви можете якісь робити такі дії, які вам, не знаю, не властиві, там, написати перші, там, дуже яскраво одягнутися, вам захочеться бути в центрі уваги, у вас буде така, знаєте, ця енергія, такі бісики в очах. Тобто ви своєю аурою будете притягувати до себе увагу. Чоловіків однозначно, але і жінки по цій карті також не стоять осторонь. Взагалі така проявлена лідерська енергія. Тому все прекрасно. Не, до, не дуже довго ви там за ними і плакали. Так, далі. Смерть, бачите, була. Ну, це карта переоцінки. Я спитала, з чим пов'язана? З сім'єю. Да? Можливо, ви, ну, не знаю, про когось якісь новини.
Новини, наприклад, що погані новини, хтось захворів, да, хтось там погано себе почуває, якась там двоюродна бабушка, дідушка, да, щось таке, можливо, ну, не знаю, можливо, дитина захворіє. А далі це може бути переоцінка вашого партнера. Коли ви там, не знаю, посварилися, і може там попередня карта це і була, тільки там, знаєте, башня — це завжди така миттєва, неочікувана історія, да, де ви посварились. А смерть — це вже усвідомлене прийняття того, що а от Вася, да, звісно, не той, що я думала, чи навпаки, Вася, вон, буває і гірше. Да? Тому тут у вас якась переоцінка, але чомусь мені не в кращу сторону, да, тому що да, щось тут може бути, якісь, знову ж таки, смерть – це розставлення якихось точок над «і», тобто завершення, якась розмова, якийсь підсумок, тобто того, що ви довго не могли, не знаю, там, вирішити, там, поговорити, і тут ну, приходить час, от неприємно, але ці зміни завжди на краще. Ну, також це ж кажу, щось може бути пов'язано з сім'єю, ну, не знаю, можливо, мало бути в когось якесь а, там день народження, да, по цій карті, якесь там свято, але там відмінили, чи ви туди не поїхали, да, щось таке, що пов'язано з сімейними якимись праздниками, цінностями, да, і тут у вас може бути із-за цього, да, якесь таке розчарування, що я думала, що я там ріжу танці, а ні. А поїздка, взагалі ця карта можуть бути там якісь спонтанні зустрічі, подорожі, знайомства. Взагалі дуже активна енергія, коли ви не будете сидіти на місці, але частіше всього, може, якісь відрядження потрібно поїхати. Ви будете наповнені енергією, силою, знову ж таки, до вас хтось може приїхати, ви, ви можете, та, бачите, все-таки свято та відбудеться, да, там щось, може, зміни якісь поміняли, не в середу буде, а в п'ятницю, чи перенесли на тиждень, але ви можете поїхати на якесь сімейне торжество, можливо, якась там річниця весілля, якийсь ювілей, якісь там родини, хрестини, щось таке, да, пов'язано, чи до вас хтось приїхав з сім'ї, з якихось там родичів, там куми, не знаю, хтось до вас приїхав і ви там так насичено проводите час. Не пам'ятаю, яку колоду брала, яку ні. Ну, візьмемо цю. Так, що чекає скорпіонів в вересні місяці? Що чекає скорпіонів в вересні місяці?
Що чекає скорпіонів в вересні місяці? Ви будете шукати емоції. Вам буде, знаєте, не вистачати якась така пресність, скукота, і вам захочеться, да, знайти оцю якусь емоційне підживлення, можливо, ви підете, не знаю, на якісь там танці, співи, можливо, ви з кимось почнете переписуватись. Тобто ви будете в пошуку якихось відчуття, щоб себе чимось наповнити. Часто це, звісно, про так, мікрофон робимо, про спілкування. Тому з кимось ви можете почати спілкуватися для того, щоб себе оживити. Так, випала не одна карта. Давайте, що чекає скорпіонів в вересні місяці. Скорпіони. Значить, мужчина, який в нас рак, риба, скорпіон по знаку зодіака. Він такий сімейний, добрий, м'який. У вас прекрасно з ним може бути, чи це ваш чоловік, тобто він пов'язаний з сім'єю, може, там, не знаю, якийсь там дядя, папа. І знову ж таки, оце карта сімейного торжества. Можливо, ви їдете на день народження до якогось там родича, можливо, хтось там одружується, там, троюродний брат, не знаю, або це ваш чоловік, з яким ви їдете в якусь поїздку. Тобто тут якась енергія свята, радості, якоїсь підтримки, теплоти. Тому ось цей чоловік вам дасть затишок. Отак от затишок. Також це питання по десятки кубків, ну тут прям весілля, да, тут весілля, але може бути питання, не знаю, ви там зробили ремонт вдома, це ваш чоловік зробив ремонт, і вам так добре, так затишно, так комфортно, або там він вас там запросив кудись, не знаю, десь поїхати десь з ночовкою, і такі якісь, знаєте, теплі відчуття. Значить, то, що ви шукаєте, оці емоції, то він вам може їх дати. Так, оця колода ще не була. Так, що чекає скорпіонів? Що чекає скорпіонів в вересні місяці? Яким буде вересень для скорпіонів? Вересень для скорпіонів. Імператриця, да, це сама прекрасна карта ресурсності, ресурсності, комфорту, ізобілля. Ви будете відчувати себе справжньою жінкою. Да, це може бути через три ролі. Хтось захоче крутити закрутки, робити генеральну уборку. Ну, такі, знаєте, золушка. Золушка, просто хазяйка, все, хоче, щоб її хвалили, щоб, да, і вона відчуває через це свою якусь важну значимість. Друга роль – це мама. Ось хтось може питання вагітності, народження дитини, виховання, дуже багато часу проводити, там школа, читати, писати, само собою. Ну і третє – це жінка, така кішечка, знаєте, появляється оця гібкость в тілі, з'являються ці е, якісь е, в очах зірочки чи не зірочки, я не знаю в кого як. Але саме головне, що ви наповнені. От тут саме головне, що ви із цього почуття наповненості будете готові віддавати. Чи це дітям, чи це, не знаю, там, чоловіку, чи не чоловіку, але ви будете відчувати себе королевою. Також це питання, які пов'язані з зовнішністю, красою і естетикою. Тому, можливо, вам захочеться піти до косметолога, там, вколоти щось, там, наростити волосся, поміняти колір волосся, піти на шопінг, обновитись, тобто засяяти по-новому, тому що вам буде цього а, хотітися. І це ще також карта творчості, тому, можливо, ви, не знаю, там почнете якісь картини малювати, ікебани складати, щось таке може бути. Так, ще одна карта. Покажіть, що чекає скорпіончиків. Скорпіончики. Трійка кубків, свято, в когось день народження, зустріч з подругами, троє і більше, в якійсь неформальній обстановці можете збиратися, кудись поїхати, гарно провести час. Це коли на, одно, на одній хвилі, тобто троє людей, ну, може бути більше, однодумців, можливо, це якийсь корпоратив, можливо, це, тобто люди в чомусь на одному, ну, їх щось об'єднує, чи це робота, чи це дружба, чи це там, що там може бути, якісь там ходити, не знаю, гурток по інтересам. І от ви щось можете святкувати. І ви в цьому будете задоволені, ви отримаєте в підтримку. До речі, це що оці дві карти, вони говорять, що ваш ресурс через жінок. Тобто ви наповнюєтесь енергією через спілкування з жінками. Чоловікам ви віддавати будете, а жінки через, не знаю, якісь посиденьки, розмови, там якась п'ятниця, жіночий день, якась сауна. Ось тільки через жінок ви будете черпати ресурс. Тому дзвоніть подружкам. Так. П'ятірка чаш, вона в нас вже була, значить, страдати ми любимо пострадати. Десь вона в нас була. А, от вона. Ой, я не думала, що так буде. Ой, що, ну, така актриса драматичного жанру, да, захочеться, щоб вас пожаліли. Але це реально впадання в роль жертви, коли не відбувається якихось глобальних подій, але відчуття, що все, ще все пропало. Я кожну карту цю проживаю, і я прекрасно знаю, коли в мене, я просто рано вийшла, я достала карту дня з вечора, дивлюсь, в мене п'ятірка чаш, думаю, боже мій, ну що ж таке може бути? Просто я зранку сіла в машину, вона не завелась, вона заблокувалась. Я така прям все, страдання. Пересіла на чоловіка машину, відвезла дитину в школу. Але мені так обідно, а чого ж це моя машина? Чого ж його не ламається, моя вже другий раз ламається. І я така без настроєння, і все, мені нічого не хочеться. Ну, розумієте, хотілося мені от тоді якась така драматизація, знаєш, якесь преувеличення. Тому десь ви теж будете в оцих от якихось Ну, не знаю, може ви тут так попразнували, так зарядили жіночу <laughs> енергію, що трошки вам недобре, але ну, хай воно буде, напевне, краще так. Так, ще одна карта для скорпіонів. Е, трійка, знову трійка, да, у вас може якісь ком'юніті, може у вас якесь, не знаю, сообщество, колаборації, да, щось таке. Ну, взагалі це по роботі, це класна карта, коли а, троє направлені на один і той же результат. До речі, це класна карта, ну і часто вона програється, коли ми шукаємо собі якихось майстрів, там ремонтників, прорабів, не знаю, щоб там дім, там, дім прибирали, там земельний участок, тобто людина, яка за гроші може прийти, і часто це от руками, да, якась така ручна робота, і вирішити ваше запитання. І по цій карті ви можете давати завдаток, там, наприклад, за якусь там виконану роботу, да, щось пов'язане з цим. Або якісь, я ж кажу, спільні проекти, навчання, да, щось з трьома людьми. Там ви посвяткували, а тут ви вже працюєте. Чи ви знаєте, ввечері це любима тема, що давайте займатися, давайте придумаємо якийсь бізнес дівчатам. Може бути. Так, далі. Що чекає скорпіонів вересень місяць? Так, що чекає скорпіонів вересень місяць? Така колода дуже широка, їй дуже тяжко. Імператриця, вона в нас вже була, жіночість, тут вона прямо вагітна. Можливо, в когось це буде актуальна тема вагітності. А, да, вагітність, мама, ну, дитина, тобто, можливо, ви там будете дуже займатися дитиною, багато проводити часу, можливо, там готуєтесь, вітаміни п'єте, робите якесь обстеження. Ну, імператриця – це взагалі карта плодородія, тобто ви отримуєте плоди своєї праці. От ви працювали над якимось проектом, ви вкладали якусь душу, ви там можете отримати результат. Ви вкладалися в відношення, то ваші там діти, близькі вам вдячні за це, і ви це бачите. Нащо вам, не знаю, вам комфортно, вам затишно, вам тепло, вам смачно. І оця така жіноча енергія, якою ви будете окутувати своїх близьких, проводити час, не знаю, там пекти їм пиріжки, щось таке все одно від вас буде. Два рази випадала імператриця. Два рази. Ні, не в негативі. Я запитала про жіноче здоров'я, бо буває часто імператриця показує, що потрібно йти до гінеколога. Тут тільки, якщо потрібно, то це в контексті вагітності.
Але, може, вам захочеться, я ж кажу, щось собі поміняти, імідж, стиль, стати жіночою. І причому поміняти образ на сукні, не на там, не знаю, якісь кросівки casual, а жіночі захочеться бути. Так, випало дві карти. Боже мій, що робиться? Туз кубків і двійка кубків. Подивіться, це емоції через край, а це через любов. Тобто людина, яка буде з вами в емоційній близькості. Не знаю, можливо, це чоловік, можливо, це дружба, але ця людина дасть вам оцю от емоцію припіднесеного настрою, коли ви відчуваєте оце відчуття, коли я щаслива. Можливо, це зустріч, можливо, це кохання, подарунок, все, що може бути в позитивному, коли ви будете наповнені, коли ви будете натхнені. І це через партнерство. Тому любов, закоханість, притяжіння, пристрасть, ну, тут, звісно, пристрасть не дуже, тут більше, знаєте, якась така, хочеться тулитися, обніматися, да, якась така душевність, душевність, емоційна близькість у вас з кимось буде. Ну, прям прекрасно. Да? А може тут, в, до, до речі, хтось дізнається про вагітність, і це, знаєте, така, що це плод нашої любові. І остання карта на цій туз пентаклів. Так, туз пентаклів – це в нас карта фінансових можливостей, коли ви можете отримати винагороду за те, над чим ви працювали. Наприклад, якщо ви йдете на співбесіду по цій карті, то ви отримаєте роботу. Ви можете отримати пропозицію про підвищення, можете підвищення зарплати отримати, може просто там кращі якісь умови, окремий кабінет, можливо, там більше вихідних. Ви можете по цій карті вигідно купити, вигідно продати, можливо, хтось вам віддасть якийсь борг. Тобто, коли пентаклі – це ресурси, коли ресурси будуть у вас в руками, і далі ви ними будете розпоряджатися. Да, і тут такі туз кубків, туз чаш, тут імператриця, значить, скорпіони, з вас могрич, тому що такі класні карти. Коли будуть у вас тузи, це завжди можливість, тобто у вас буде можливість отримати результат і, от, і можливість отримати емоційне задоволення через партнерство і відчути себе жінкою. Лучше не придумаєш. Так, повний місяць неминучий, як завершення. Все минає, нічого не вічне. Іноді е, головна краса ситуації в її завершенні. Та це ми про смерть говоримо. Навчіться відпускати, пам'ятати, що кінець неминучий, як і початок, попереду щось нове. Тому бажаю вам не триматися за старе, тому що попереду у вас одні тузи. Вдячна вам за енергообмін, ставте лайк і пишіть, як у вас програвся минулий місяць. Люблю, цілую, ваш душа.